Вітаю, друзі! Алкоголь – це не напій для відпочинку. Алкоголь – це легалізований наркотик, який прикидається вашим другом. Його рекламують, підсовують у кожен святковий стіл, роблять частиною культури. Але правда в тому, що етанол – психоактивна речовина, яка повільно руйнує мозок, печінку, нервову систему. Це той самий наркотик, просто дозволений законом. Його не заборонили не тому, що він безпечний, а тому, що він приносить мільярди прибутку. Алкоголь не б'є одразу, він повзе повільно. Псує сон, виснажує нерви, змінює характер, ламає волю, робить людей токсичними, агресивними, апатичними. Ти не помічаєш процес, ти прокидаєшся вже зруйнованим життям. Я знаю силу алкоголю не з інтернету, а зі свого життя. Моє дитинство було не ідеальним. Шлюби моїх батьків та навіть дідусів і бабусів розвалились, і алкоголь був одним із головних факторів. Я бачу, як поступово змінюється атмосфера в домі, як сварки стають нормою, як повага зникає, теплі стосунки перетворюються в холод, а дитина стає свідком цього всього хаосу. Алкоголь не просто руйнує людину, він руйнує сім'ї, руйнує майбутнє, руйнує дітей, які не винні ні в чому. Те, що я пережив, цього вже достатньо, щоб ніколи не тягнутися до пляшки. Я керую автомобілем, і це взагалі окрема тема. Алкоголь і водіння – це російська рулетка, тільки з реальною зброєю. Навіть один келих може погіршити реакцію, знизити концентрацію, приглушити відчуття швидкості. І це все прямий шлях до аварій, травм, смерті. Не тільки своєї, а й чужої. Я не граю в такі ігри, я ціную свою свободу, свою сім'ю і свою відповідальність. Штрафи, та навіть не вони головне. Головне, я хочу повертатися додому живим. У мене є певне захворювання. Я не буду уточнювати, яке, бо це не важливо. Важливо інше. Алкоголь загострює симптоми. Будь-які. Він вдаряє по імунній системі, гормонах, судинах, нервовій системі. Одне випив і наступні дні можеш відчувати слабкість, тривогу, біль, проблеми зі сном. То навіщо я маю пити щось, що мені гарантовано робить гірше? І зараз, я чесно скажу, мені без алкоголю прекрасно. Чітка голова, ясний розум, жодних похмілля, тривоги, дратівливості. З'явилось більше енергії, терпіння, мотивації. Я швидше приймаю рішення, краще виглядаю, легше контролюю себе. Світ став яскравіший, бо я бачу його тверезо. І це кайф, який не зрівняється з жодним розслабляючим вечором. Алкоголь – це дороге задоволення, навіть якщо так не здається. Одна пляшка на свято – кілька сотень гривень, раз на тиждень – вже тисячі на місяць, на рік – десятки тисяч. А за ті гроші можна купити гаджет, поїхати подорожувати, зробити ремонт, придбати щось для сім'ї, вкласти гроші в розвиток себе або бізнесу. Скажи чесно, на що краще витратити гроші? На руйнівну рідину чи на поліпшення свого життя?
Підіб'ємо підсумки, друзі. Я не п'ю алкоголь. Не тому, що так треба, а тому, що я бачу реальність без ілюзій. Алкоголь – це наркотик. Він руйнує сім'ї, здоров'я, психіку, гаманець. І найважливіше, він краде твоє життя поступово, тихо, непомітно. Мій вибір простий. Тверезість дорівнює свобода, ясність і контроль над своїм майбутнім.